Чого ця людина хоче від вас? Загадайте людину, яку хочете, яку завгодно, хоч чоловіка, хоч жінку. І ми будемо дивитися, які у вас зараз відносини і що ця людина від вас хоче. Подивимось, які наміри в неї до вас. Так, яка ця людина? Які у вас відносини наразі? І що вона від вас хоче? Так, ця людина трансформаційна, така непроста. Які у вас відносини? Хтось дає, хтось бере. Можливо, ця людина допомагає вам фінансово. Що хоче? Хоче приїхати. А ну, давайте дивитись. Так, що це ще за людина така? Прям відкриття якесь у вас, знаєте, з цією людиною, трансформації, від, відкриття, щось ви будете розуміти. Таке, а, можливо, це людина така, знаєте, відкриває у вашій голові якісь істини, знаєте. Світло включає, і ви, у вас прояснення наступає. Які у вас відносини? Ну, такі, знаєте, робочі, я би сказала, тут як по грошам і королю мечів, холодні відносини, можливо, це якийсь начальник або друг, подруга ваша, або, може, і не подруга, або не друг, <laughs> знайомий. Так, і які ще відносини у вас? Не довіряєте ви, закриваєтесь або один від одного, або ви від цієї людини закриваєтесь. Шукаєте якогось балансу та, можливо, ви вже пішли від цієї людини. Пішли в цілому до кращого життя, пішли до свого самонаповнення якось так. Кінці, кінців у відлюдники ви пішли, да? Да. Тут каже, що ви пішли. Була якась фінансова допомога, значить, то раніше було. А тепер усе закінчилось. Так, і тепер будемо дивитися про наміри його до вас. Що це він хоче, куди це приїхати, або проявитися, показати себе, або, ну, це дії. Колісниця – це про дії. Зараз ми подивимось, що ця людина хоче від вас. Вау! А вона іздалека. Хоче приїхати іздалека, ви знаєте? Можливо, для нього це прям така мрія приїхати до вас, проявитися до вас. Уже рішення прийнято, знаєте? Рішення прийнято, уже сів на коня, уже би їхав. Тому що і по трійці тут уже в путь зібрався. По зірці, ну, показує, звичайно, що відстань вона не близька. Треба здолати певний шлях. Так з якою ж метою ти хочеш приїхати? Так.
Ну, щоб гарно відпочити, свої жезлові енергії удовлетворити, щоб щось поміняти. А що ти так хочеш поміняти? Вийти з якихось границь, перестати боятися, Боже, і по цій карті, і по цій. Там такі страхи. Там такі страхи, розбите серце, Боже, а як же ж ти їхати будеш? Заляканий. Заляканий такий. Що ви його так залякали? Що ти хочеш? Так. Бажання є дуже велике. Хоче проявитися. І щось з вами робити далі. Ну, в плані строїти, знаєте, відносини якісь певні. Перемогу хоче отримати. От зверху хоче бути, розумієте? От як хочете таке розуміти? Ну так, напише. Чекайте.